Друзі, далі у нас невеличка пауза, після якої ми розкажемо вражаючі новини з усього світу та ще кілька цікавих історій, як, наприклад, що буде, якщо схрестити літак з автомобілем. Неочікувано для мене теж.
Вау!
Дочекайтеся.
Це ранок у великому місті. Ми повернулися після невеличкої реклами і продовжуємо. Здавалося б, у цьому світі нас мало чим здивуєш, але бурхливі фантазії інженерів все-таки нас здивували своїми, м'яко кажучи, несподіваними винаходами. У Словаччині схрестили автомобіль і літак. Або китаєць придумав ліжко всюдихід. А у В'єтнамі чоловік зробив копії ексклюзивних суперкарів із дерева. Давайте подивимось.
Світ цікавий та непередбачуваний. Щодня, щохвилини у кожному куточку земної кулі відбувається безліч подій, які змінюють життя мільйонів людей і навіть наше життя. Але ми можемо про це і не знати. Дивні, смішні, незвичні новини зі всього світу. Те, що, можливо, і не здатне закрутити планету в інший бік, але точно здатне змінити ваш настрій. У Японії інженер створив транспорт майбутнього. Так, ось це саме він. Рожевий симпатичний мотоцикл у формі свині. Поворотники умілець помістив у копита, а фари у ніс, що використовується як звуковий сигнал, на превеликий жаль, залишається загадкою. Рохкає чи що? Ви не повірите, але на розробку своєї мотосвині він витратив кілька років. І йому вдалося вразити всіх своєю винахідливістю. Забавна штука, тут не посперечаєшся. Тільки от цікаво, як йому спала така ідея на думку. Ну а поки ми дивуємося мотоциклу у вигляді свині, інший винахідник пішов далі і створив ліжко всюдихід, якому не страшні навіть стрімкі перепони. Це ліжко долає будь-які перешкоди, розвертається на місці, залазить на пагорби. На жаль, інженер не зізнався, з якою швидкістю ганяє це дивне ліжко, маневруючи по ямах та бруду. Але, як бачимо, добряче. Мобільне ліжко дозволяє комфортно відпочивати та переміщуватися одночасно. До того ж, ця машина у вказаний час може розбудити свого господаря, побажати доброго ранку та відвести на роботу. І не кажіть, що ви про таке не мріяли.
А ось у Токіо створили найменший електрокар у світі. Теж дуже зручна та необхідна знахідка для тих, хто завжди спізнюється на роботу і не витримує стояти у заторах на дорогах. Це ось така тонка пластина з чотирма колесами. Працює на батарейках, заряджається лише за 3 години, може подолати відстань до 12 кілометрів і розвинути швидкість до 10 кілометрів на годину. З першого погляду можна сплутати з ноутбуком. Ви тільки уявіть собі, такий засіб для пересування можна завжди носити з собою. Він легко поміститься у сумці чи у рюкзаку. Не встиг на автобус, не біда. Дістаєш свій електрокар з кишені та їдеш куди треба. Що вийде, якщо схрестити літак та автомобіль? Насправді така ідея не нова. Хто тільки не намагався це зробити. Але після низки провальних спроб її таки вдалося реалізувати інженерам зі Словаччини. Аеромобіль вже успішно тестується та поки що не має аналогів у світі. На землі він може набрати швидкість до 160 км на годину, а у повітрі 200 км на годину. Для зльоту потрібна 300-метрова смуга, для посадки лише 100 метрів. Ідея здається грандіозною, чи зможе вона піти у маси, покаже час. А ось майстер із В'єтнаму створює вражаючі копії реальних автомобілів із дерева. Все почалося, коли він захотів власноруч зробити дитині іграшкову машинку. Але любов до столярних робіт зайшла так далеко, що він несподівано досяг успіху у створенні суперкарів з дерева. Як бачимо, це не просто дитяча забавка. Тут є робочі двері, панель приладів та музична система. Кожен його автомобіль оснащений 4-5 акумуляторами, що дозволяють їздити близько 3 годин поспіль. Через такі іграшки цей чоловік дійсно заслуговує на звання «Батько року», хоча такими машинками залюбки пограються й дорослі. Світ наповнений стресами та катаклізмами, але поруч із ними завжди є чимало цікавих та позитивних новин. Головне навчитися їх бачити та дозволяти собі посміхатися.